Метеоризм або виділення газів є нормальною функцією організму і зазвичай не викликає занепокоєння. Однак надмірне газоутворення або здуття живота може бути неприємним і набридливим. Ось кілька порад щодо боротьби з метеоризмом. Зміни в харчуванні. Деякі продукти, такі як квасоля, сочевиця, брокколі, капуста, цибуля та газовані напої, можуть викликати гази та здуття живота. Зменшення або уникнення цих продуктів може допомогти зменшити метеоризм. Також може бути корисно їсти менше, частіше і ретельно пережовувати їжу, щоб полегшити травлення. Регулярна фізична активність може допомогти стимулювати випорожнення та покращити травлення, що може зменшити метеоризм. Будьте уважні до ковтання повітря. Ковтання повітря під час їжі або пиття може сприяти метеоризму. Уникайте розмов під час їжі, використання соломинки або вживання газових напоїв, щоб мінімізувати кількість заковтування повітря. Пробіотики. Пробіотики – це корисні бактерії, які можуть допомогти в травленні та зменшити симптоми метеоризму. Їх можна знайти в добавках або ферментованих продуктах, таких як йогурт, кефір, квашена капуста та кімчі. Безрецептурні ліки. Є кілька безрецептурних препаратів, які можуть допомогти зменшити газоутворення, наприклад, симетикон або активоване вугілля. Якщо метеоризм є постійним, сильним або супроводжується іншими симптомами, такими як біль у животі чи зміни в роботі кишечника, важливо проконсультуватися з медичним працівником, щоб виключити будь-які основні захворювання.